Екіпаж до бою, працюємо по гарматі.
Є?
Да. Да.
Вітаємо! Ось це FPV-дрон на оптоволокні із бойовою частиною. Дедалі частіше такі застосовуються на фронті з обох сторін. І хтось каже, що це просто непереможна зброя, якій немає протидії. Хтось каже, що та ні, ви що, з таким воювати день-два і воно безполезне. Запитаємо про особливості його застосування у людини, яка безпосередньо на ньому воює. Це Кінг, командир взводу батальйону безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади.
Дрон насправді не є чимось архіскладним, тобто його можна було виробляти і раніше, і він вирішує нам дві дуже серйозні проблеми. Перше – це РЕБ, а друге – на нашій ділянці дуже сильно пересічена місцевість. От, тобто потрібно залітати в западини, потрібно залітати в ліс, потрібно декілька перешкод обминати по дорозі до бліндажа. І дуже багато у нас дронів втрачалося через те, що аналоговий сигнал, просто відео пропадає через поганий радіогоризонт. Тут немає радіогоризонту, тут все передається по оптоволокні.
А тут ми ж... Да, саме тому дрон з оптоволокном. Ось тут у нас, да, оптоволоконце. Ми чіпляємо його.
От сигнал передається, і телеметрія, і відеосигнал йде тільки по цьому оптоволокні. Причому картинка зберігається ідеально, навіть при заході прямо всередину по окопі можна проходити до бліндажа, і вона абсолютно не втрачається. Що стосується того, чи можна використовувати в лісі, чи не зачепиться ніде. Було декілька польотів, ми заходили поміж деревами, жодних таких речей не відбувалося. Тобто для того, щоб були якісь цей, воно має аж там поперепутуватися, поперекручуватися і так далі.
Звучить фантастично, здається, щось прям те, що треба. Основний недолік оптоволокна у росіян також є оптоволокно.
Да. А ще вони підараси. <laughs> От, да, воно в них є, і ну, це дуже хреново. Ця річ міняє правила. От, і поки з методів боротьби, що в них, що в нас, це тільки фізична ліквідація цього дрона за допомогою боєприпасів.
Фізична ліквідація боєприпасом. От я відзначу, що це буквально збити його зі стрілкотні, і, в принципі, це реально, маючи ось такі його об'єми великі. І плюс він не дуже маневрений.
Якщо він сповільнюється, починає заходити на ціль, дуже багато шансів є його підбити.
Можна заходить?
Да, 100 метрів точно.
Ще дивись, будь зі мною справа під силком.
Да, бачу.
Пішли.
Блядь, трохи сипе, сипе, курва.
Зараз доверну. Є? Є карта.
Є.
О, заєбісь, піймали. Давай, давай. Чуть вище, вище.
Бачиш? Квадратик там.
Квадратик, так.
Давай, заходь.
Заходжу.
Давай, давай. Правильно, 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 давай. Добивай.
Є?
Да. Да, да, да! Красавчик!
Із переваг оптоволокна тобі не потрібні ніякі ретранслятори, тобі не потрібні мачти. Ти сидиш в бліндажику, затягуєш цей дріт в станцію, відповідно, літаєш. Але я от спілкувався з деякими пілотами, які кажуть, якщо ми довго працюємо з однієї позиції, якщо ми робимо там 30 вильотів на день впродовж місяця, то ось ця леска, яка не сильно візуально помітна, вона ніби вже буде проявлятися якось часом. Все буде зводитись до цієї нірки, з якої ти літаєш.
Це не залежить від оптоволокна. І це не залежить від лески. Я не знаю, як по інших ділянках, але позицій має бути декілька. Зазвичай у нас на одну позицію я, як командир взводу, їду, шукаю ще 2-3 відкатні. Тому тут питання не в лесці на поверхні, а в пересуванні людей. І позиції міняти доведеться дуже швидко. Хто не цінує своє життя, він буде там півроку з одного місця. Хто цінує, він трошки більше покопає, трошки більше попрацює руками, але забезпечить собі гарне, комфортне місце під землею.
Ще також от переламати виходить ось цей дріт. Грубо кажучи, якщо я піхотинець, який знаходиться на передньому краї, я чую, як він гуде, я бачу, що він пролетів повз мене, десь там кошмарить наш міномет в глибину. І я бачу ось цю льоску.
Якщо вони візьмуть собі за озброєння ці методи протидії, це буде просто во. От. Тобто тоді я навіть не буду летіти на той міномет. Я банально розвернуся, відпрацюю по цьому піхотинцю, якщо мені скажуть, тому що ж я не просто так лечу на той міномет, бо захотів. У мене там ще паралельно висить Мавік або матрас, який мені транслює цю ділянку.
Угу.
Якщо він мені скаже, що підер вибіг з окопа, я міномет відкладу трішки на потім. Міномет стаціонарний, а відпрацюю по цьому живому підеру. А потім прилечу ще одним дроном по міномету. Тобто, якщо десь знайдеться долбойоб, який під час атаки вибіже шукати леску, то це взагалі просто круто. Тобто тут навіть не треба перешкоджати, хай це роблять. Якщо він під час атаки побіжить з ножницями шукати, я навіть його вбивати не буду, просто тому що долбойоби на ділянці потрібні. Вони більше шкоди принесуть. Якось ми розйобували квадрат на 3-2, там підерські мавікісти і мінометники. І був один поранений підер. І він просто бігав між бліндажами, і ніхто не вбивав його, а просто залітав туди в бліндажі. І він попалив, коротше, три позиції свої, блядь. Врешті привів нас до такого бліндажа, там, як православний храм, коротше, два такі відділення. І ми тупо почали лупашити туди по входах, залітати і розносити його. От, тому той, що з ножицями, то наш клієнт.
Твій позивний Кінг. Я знаю, це не просто так, це трохи пов'язано з твоєю діяльністю?
Я писав до війни, дуже багато конкурсів літературних приймав участь по різних електронних видавництвах, друкував детективи, трилери. Я вирішив надрукувати кілька чернеток, ну точніше кілька, на той момент одну, а далі воно втягнуло мене. Продати той тираж того детектива і купити собі гвинтівку з нормальною оптикою, нормальною.
Угу. Тобто ти пишеш трилери, книги, монетизуєш це в те, щоб робити трилери для росіян.
Да, всі хороші хлопці повинні мати хороші девайси. Цього року, минулого, 24-го року, клуб сімейного дозвілля надрукував під псевдонімом Тарас Мельник.
Угу.
Це і інші теж під цим псевдонімом. Є книга «Порожні могили», трилер. Зараз буде додрук, тому що її придбали майже всі примірники, які там були по книгарнях. Я був простим бідним вчителем до того, як Путін почав повномасштабку. Потім простим бідним викладачем в університеті. Що змінилося, коли я доєднався до ЗСУ?
Заможний командир взводу, який літає.
Я став заможним командиром взводу. Я став відомим письменником. От, в мене з'явилося багато класних костюмів. Я катаюся виключно на пікапах з крутішими ребами. Я заїжджаю під кафе на класній машині з 4 куполами, які глушать все. От, і дуже багато інтерв'ю беруть.
<laughs>
Мінус підерський FPV, підерська стволка і 120 міномети ще дістають інколи. Да, це непогана мотивація. Інколи треба працювати і жити так, щоб підери не жаліли по тобі пустити кілька пакетів града.